Всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас огляд на новинку від компанії ай ті ві – бездротова сигналізація U-Prox. Поїхали! І так, у нас розпаковка, у нас комплект, один із комплектів стартових від U-Prox. Цей комплект у нас оснащений хабом е, з Wi-Fi та джі ес ем. Тобто є у нас ще дві версії стартових комплектів, це яка комплектується хабом з Ethernet та джі ес ем, та також відрізняється тим, що є версія, де в комплекті входять брелочок або клавіатура. Зараз я вам покажу докладніше у розпаковці цього комплекту. Поїхали. Так, переходимо до розпаковки. У нас ось так от все дуже обережно запаковано. Виглядає достатньо гарно. Така у нас коробочка. Цей комплект у нас комплектується U-Prox PIR, тобто датчиком руху інфрачервоним. Ось можемо побачити цей датчик. Він у нас комплектується двома кронштейнами, що не в кожного виробника є. Дозволяє дуже зручно монтувати на будь-яку поверхність, в залежності від ваших потреб. Ось такий от плаский кронштейн і багатогранний, який можна встановлювати різними сторонами. Все, все буде залежати від того, який вам більше всього підійде. Іде інструкція у нас з цим датчиком і невеличкий зіп-комплект для встановки нашого датчика. Даний датчик у нас працює на частоті вісімсот шістдесят вісім мегагерц, має дальність працювання до дванадцяти метрів та має ширину і об'єм луча вісімдесят вісім градусів. Так, а тепер перейдемо далі, переглянемо, що у нас тут наступне. Наступне у нас це U-Prox W C, це у нас магнітоконтактний датчик, в народі називаємо нам Геркон. Теж іде мануал по встановлюванню, додаванню до системи, хаба з малюнками, для того, щоб всім було зрозуміло. Ось він у нас виглядає ось так от, даний датчик. Вже йде у нас заводський предустановлений монтажний двохсторонній скотч, але це лише для того, щоб можна було правильно виставити датчик та його закріпити. Ось такий у нас датчик. Ось в комплекті у нас іде магніт. Також для магніту у нас іде двохстороння стрічка, теж іде в комплекті. Теж монтажний комплектик. Але особливість цього датчика ще в тому, що є така штука.
Це у нас герметична резинка, що може зробити з даного датчика вуличний. Тобто його потрібно відкрити, прокласти цю по периметру резиночку, і даний датчик у нас стає вуличним. Також в комплекті йде у нас такий от дріт з роз'ємом для підключення зовнішнього е, датчика відкриття, тобто ви можете під'єднати ще додатково дротовий геркон, або під'єднати ще світлодіод для е, того, щоб бачити статус охорони. Так, глянемо далі. Далі у нас іде P S U нуль сім. P S U нуль сім — це у нас іде блок живлення від нашого хабу. Ось так от він виглядає. Дуже стильно. Ось надійні, надійні компоненти. У нас тут іде всього дванадцять вольт, шістсот п'ятдесят міліампер. Це більш ніж достатньо для хабу. Так, тепер переглянемо, який у нас іде брелочок в комплекті. Ось він. Він називається у нас U-Prox Keyfob. Ось теж мануал в комплекті. І ось такий от гарний по дизайну у нас брелочок з дуже якісного пластику, який не затирається, як у багатьох інших виробників. Легенько натискається, не потребує сильного натискання. Зручно дуже кріпиться до наших ключів або на інші якісь брелоки. А тепер нарешті ж сам хаб. U-Prox M P WiFi Base. Це у нас, так як я раніше казав, версія хабу, яка йде у нас з G S M. Ось слот під G S M. І має на борту замість Ethernet Wi-Fi модуль, тобто Wi-Fi мережеву карту для підключення. Ви в даному випадку можете застосовувати два канали зв'язку Wi-Fi або G S M карту. Також у нас з хабом іде його кріплення. Ось. Також даний хаб у нас може підтримувати до двохсот пристроїв, має тридцять охоронних груп, дев'яносто дев'ять охоронних зон. Також даний хаб підтримує шістдесят брелоків. А також всі ці дані пристрої, які підключаються по вісімсот шістдесят вісьмій частоті, можуть працювати на відкритому просторі на відстані один від одного, тобто датчик від хабу може працювати на чотири тисячі вісімсот метрів. Я такого ще не зустрічав у виробників бездротових охоронних сигналізацій. Це у нас комплект, який у нас комплектується брелком M P WiFi S, а також у нас є комплект, який комплектується просто ось такою от клавіатурою. Якщо вам недостатньо брелока і мобільного додатку, а хочете користуватися там лише по приходу додому, знімаючи або ставлячи об'єкт під охорону, ось така от клавіатурка з сенсорним екраном.
Так ось гарно, стильно виглядає. А зараз перейдемо до додавання нашого хабу до додатку U-Prox та також покажу вам, як підключати датчики та додаткові аксесуари. Але є момент. Перший момент – це те, що U-Prox підтримує два додатки для налаштування даного пристрою і керування ним. Перший додаток – це у нас називається U-Prox Installer. Тобто, перш ніж ви налаштовуєте комплект, вам потрібно встановити цей додаток, бо по правилам U-Prox ви як інсталятор, як власник даного хаба, його додаєте, налаштовуєте, а U-Prox Home – це чисто для інших користувачів, для ваших членів сім'ї, а також і для вас, для того, щоб керувати постановкою, зняттям з охорони, і далі ви самі все побачите. І так, перейдемо до додавання нашого хабу і пристроїв через додаток U-Prox Installer. І так, переходимо в додаток U-Prox Installer. Ми вже тут зареєструвалися, етап реєстрації ми вам показувати не будемо, тому що це можна самому зробити. І трошки економимо час. Нажимаємо плюс, додати прилад, бачимо, тут у нас робоче поле. Е, у нас тут невеличкий мануал, як підключити. Даний хаб у нас буде підключатися через Bluetooth. Також перегляньте, щоб у вас був вімкнений Bluetooth на телефоні. І натискаємо кнопку «Підключити через Bluetooth». І у нас триває пошук пристрою. Ми бачимо, що наш хаб з'явився, ми на нього натиснули і натискаємо кнопку «Налаштувати Wi-Fi мережі» для того, щоб підключити наш хаб до нашої Wi-Fi мережі як другого каналу зв'язку. Бо даний хаб, ще раз наголошую, версії S не підтримує Ethernet порт і підключення по Ethernet. Налаштувати Wi-Fi. Зараз у нас висвітиться список наших Wi-Fi мереж для підключення. Так, ми бачимо список Wi-Fi мереж, які у нас є доступні для вибору. Вибираємо GuestTech у нас, пишемо від неї пароль. Так, ми натиснули кнопку «Продовжити». Бачимо, що додавання приладу, нового приладу, підключіть прилад до мережі, введіть його серійний номер. У нас все тут є серійний номер, автоматом підтягнувся. І нажимаємо далі кнопочку «Додати». Так, все. Все, бачимо, що наш хабчик, він підтягнувся у нас. Тут можна бачити, що у нас є група. Якщо зайти на хаб користувачі, пульт, якщо ми будемо підключати до пульту охорони, та історія змін подій на нашому хабі.
Ось ми можемо побачити самі налаштування хабу. Тут у нас пише, що у нас тридцять відсотків на тридцять вісім відсотків заряджена батарея, статус підключення шуму по Wi-Fi. Показано, що у нас підключений Ethernet, те, що у нас хаб закрит. Тут ми можемо міняти назву хабу, як нам потрібно, там квартира, дім, немає різниці для ваших потреб. Стільникова мережа передачі даних, налаштування автоматично для прийому по джі ес ем, як нам зручно налаштування. Налаштування Wi-Fi можемо переналаштовувати, ми бачимо, і всі інші налаштування. Тобто бачимо, що хаб у нас додається швидко, легко і можна налаштувати буквально все за пару хвилин. І не потрібно сидіти, підключати комп'ютери, програматори і тому подібні пристрої. Все просто от з мобільного додатку, бистренько і все чудово. Більш детально по налаштуванням хаба і кожного пристрою ми знімемо окремо відео, так що обов'язково слідкуйте за нашими новинами, вам, я думаю, все дуже сподобається. Так, бачимо, як кнопка у нас перезавантажити прилад, якщо це потрібно. Якщо вдруг у нас якась неполадка, але це мало вирогідно. Так, бачимо, у нас є тут користувачі, пульт, те, що ми вже проговорили. Так, а тепер наступний момент. Нам потрібно додати пристрої. У нас є брелок, який у нас може ставити на охорону, знімати, та є одна функціональна кнопка. Дану функціональну кнопку ви можете налаштувати під свої потреби. Там підключити реле керування, в цій лінійці теж воно є, ми покажемо, як ним користуватись і тому подібне. Ось, і давайте переглянемо, як нам налаштувати один брелочок, як його підключити швидко. Як я казав раніше, у вас повинен бути встановлений ще додатково додаток U-Prox Home. Ви там повинні зареєструватися, і в даній системі, для того, щоб додати брелочок, він підв'язується під користувача. І той користувач, який у вас зареєстрований в U-Prox Home, буде підв'язаний під цей брелок, для того, щоб ви розуміли і могли ідентифікувати того вашого користувача системою, хто поставив на охорону, там, наприклад, зняв або нажав функціональну кнопку. Так, давайте зараз глянемо, як це робиться. Натискаємо користувачі, додати користувача, ім'я користувача, наприклад, я своє напишу. Так, пошту прописали, ставимо галочку «Дозволити керування з додаткою U-Prox Home» і натискаємо «Зберегти». Так, все, наш користувач додався. Тут ми можемо назначити йому клавіатурний код, якщо у нас є брелок, ну, керування мобільним додатком, дзвінок при тривозі може наступати, якщо буде спрацювання датчика, і цей користувач може отримувати дзвінок. А можемо на інших не вмикати, якщо це нам потрібно.
Мобільна тривожна кнопка – це значить, що через мобільний додаток на телефоні користувач може викликати тривогу. Ну або управління користувачами – це трошки невеличка адмінська функція, яку ми можемо комусь надати. Доступ до груп всі і категорії подій може робити всі дії. Постановку зняття, тривога, бачити несправності, виправляти їх. Ну, це такі нюанси більш адміністративні. Ось давайте спробуємо додати у нас брелочок. Нажимаємо «Додати брелок». І у нас висвічується трошки інструкція для того, щоб це зробити. Нажимаємо «Додати». У нас написано, що брелок повинен знаходитися при додаванні на відстані не більше, ніж два метри від центру охорони сигналізації. І написано, що нам потрібно натиснути і утримувати кнопку десять секунд. Ось беремо, натискаємо кнопочку на брелку і тримаємо десять секунд. Нажимаємо «Додати» і поїхали. Все, бачимо, що наш брелочок додався. Якщо нажати «Редагувати», ми можемо побачити статус даного брелока. Те, що у нас батарея заряджена, він у нас на сто відсотків. Можемо бачити версії мікропрограми, апаратну версію. Можемо бачити, що означають у нас клавіші, те, що я вже проговорював, проговорював. І можемо побачити, що функціональна клавіша, ми її тут можемо налаштовувати. І те, що він у нас е, призначений для всіх груп постановки і зняття. Ну, ми б не налаштовували тут групи, тому постановка зняття на всі. Зараз перейдемо до підключення нашого магнітного контактного датчику. Для того, щоб нам його підключити, нам його треба увімкнути. А для цього нам потрібно відкрити кришку на цьому датчику. Бо просто пальцями відкрити дуже важко, можна зламати нігті. Тому візьмемо якусь викрутку або ще якийсь інструмент і обережно відчинимо даний датчик. Ось ми відчинили. Можемо побачити тут кнопку ввімкнення, тампер датчика, побачити батарейку. У нас С Р сто двадцять три А в цих датчиках іде. І переходимо до підключення даного пристрою. Для того, щоб його підключити, нажимаємо ось тут «Додати». І у нас сам додаток нам виставляє мануал, як додати даний пристрій. Він пише, що в даного датчика є кнопка, тобто сам тампер, який потрібно зажати, та зачекати на три секунди. Ми ось вмикаємо, вімкнули і затискаємо, і чекаємо. Оп, все, наш датчик додався. три секунди, швиденько і все. Назву можемо придумати будь-яку, наприклад, там вхід один, зберегти.
Все, все дуже швидко, без проблем у нас додається. Так, закриємо наш датчик. Все, защолкнули. Все достатньо просто і надійно. Так, можемо далі продовжити реєстрацію пристроїв. Давайте перейдемо до реєстрації нашого датчика руху. Так, натискаємо кнопку «Продовжити додавання пристроїв». Бачимо, що у нас теж тут є мануал по додаванню датчику руху. Цей датчик нам не потрібно розкручувати і вскривати, просто достатньо від... відзняти кронштейн. Кронштейн. І нам потрібно натиснути кнопку увімкнення і тримати її три секунди. Натискаємо. О, все, бачимо, що датчик у нас швиденько додався. Все дуже добре додається. Так, тепер змінюємо йому назву. Наприклад, у нас датчик, датчик руху хай буде. Зберегти. Так, бачимо налаштування, те, що у нас тамперочок увімкнений. Вимкнути тривогу при втраті зв'язку. Це якщо нам потрібно розуміти, от сто відсотків потрібно, щоб у нас була тривога при втраті зв'язку, то можемо вимкнути. Світлодіодну індикацію можна вимкнути, якщо потрібно, якщо це вас трошки може дратує, або ви вдома знаходитеся там в, в темряві, видно дуже, як датчик реагує, то можете, в принципі, виключити. Можна виставляти чутливість, чуттєвість. Все залежить більше від вашого приміщення, наскільки ви правильно встановлюєте датчик. Подивитися схему установки датчика ви можете в мануалі. Встановлення у нас можна вибирати тип зони спрацювання даного датчику. І інше ми бачимо налаштування, наприклад, як постановка з порушенням датчика. Ну, наприклад, якщо ви знаходитесь в приміщенні, там ходите, датчик спрацьовує, то ви можете нажати кнопку, поставити на охорону, і система у вас стане, і все буде коректно працювати. Все. Ось так все просто. Зараз ми можемо побачити у нас статус наших датчиків у мобільному додатку, те, що е, яка температура у нас в приміщенні показується, рівень шуму. Тобто ми все це бачимо. Зараз бачимо, у нас показує, що наш датчик руху він відчинений, що у нас немає кришки, тампер у нас спрацьовує.
Ось закрили, ми бачимо, все, у нас несправності немає. Датчик у нас все гарно працює. Так, а тепер давайте переглянемо, як виглядає все те, що ми зробили з боку користувача, там, члена вашої сім'ї, як йому користуватись даною системою. Це у нас був початкове налаштування через додаток U-Prox Installer. А зараз давайте перейдемо до додатку U-Prox Home для керування. Я тут уже зареєструвався, бачимо, що у нас з'явились тут групи. Група один без охорони. Хаб у нас висвітився, цей Pipl Test, те, що ми підключали. І бачимо ось тут у нас кнопки керування знизу. Зараз, бачите, пише нам, що у нас помилка, ми не можемо поставити під охорону, бо корпус хабу у нас відчинений. Ми його зараз закриємо. Оп. Так, все, корпус хабу ми закрили, і у нас стали кнопки активними. Майте це на увазі. Ми бачимо, що у нас є постановка, зняття та часткова охорона. Можемо побачити з брелочка зараз, як це виглядає. Ось я натиснув. Все, бачимо, наш об'єкт під охороною. У нас пішов відлік на постановку на охорону. Це все можемо налаштувати через U-Prox Installer, затримку на вхід-вихід, як нам потрібно. Так, а зараз ми можемо побачити, що група у нас при натисканні знялась з охорони, наш будинок або якесь приміщення знято з охорони. Так, далі ми можемо тут побачити додатку налаштування, тобто обслуговування системи. Це трошки детальніше ми в іншому огляді покажемо. Бачимо автоматизацію, бачимо, що тут можна налаштовувати різні сценарії буде керуванням. Наприклад, системою протизатоплення у U-Prox вона є, вона дуже цікава. Також можна керувати іншими пристроями, наприклад, там кліматичними системами, обігрівами, це більш детальніше ми трошки пізніше розповімо. А також є можливість додавання ай пі-камер. Це теж ми трохи пізніше знімемо і покажемо, як це робиться, як це все дуже цікаво працює. Шановні, як побачили, все налаштовується просто, легко, може кожен налаштувати, по-швидкому поставити свій будинок під охорону, бути спокійним і впевненим тим, що ви під захистом. Дану систему ви можете придбати в нашому магазині, та в описі під відео буде описана детальна інформація про спеціальну пропозицію на придбання даної системи. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!